Так собі. Тут атмосферка. Ми ще десь застрягли. Ой, чуєте? <laughs> Тварюки почали. О, побачили. Батю побачили. Ховаються. Бо знають, що непереливки їм будуть. Так. Тож, якщо у вас вдома завелися зомбі, знаєте, до кого можна звертатися. Хто спеціаліст в цих справах. Так. Так. Що у нас тут? О, а он дивіться, який красень. Сюди на. Ще десь. Ще десь є красунчики. А он наче. Ходи на сюди. Ото. А тут. А, є. Я думав, що то я в молоко. Ага. А як вони все ж таки гарно замасковані, так? Тварюки. Немає? Наче ні.
Так. Ага. Це оті хлопці, котрих ми врятували, дали ключа.
Переважно накопичується у мулі та внаслідок цього найвагоміше впливає на бентосні організми. Активна речовина викликає серйозні патології розвитку у молоді малюків та рибоподібних, призводячи до швидкої загибелі. Однак мальки сому у дослідному резервуарі за час експерименту ані трохи не постраждали й навпаки, за темпами росту перевершили контрольну групу вченого. На пелагічні види риб речовина вже практично не впливає. Окуні плотва показали незначне збільшення темпів росту без негативних ефектів.
Так. З сомом ми з'ясували, звідки такий. От. Так що мутація мутацією, але тут було втручання вчених, як в тому анекдоті. Каже, геномутатор мить треба, бо син чорний народився. Оце так і тут. Ось. Це, якщо що, не прояви расизму. Це просто до того, що... <laughs> Так, добре. Мабуть, не буду я пояснювати, бо вийде ще гірше. Так.
Все ж таки нам сюди. Щось там хтось кричить. Обана. Диви, який лізе. Так. Все тут забрали. О, ліхтарик. Треба ще його і підзарядити. Бо це ж не люди, це зомбі. Тут нам навпаки ліхтар потрібен. Ох, як тут все хитається. Ой-ой-ой. А, ти диви. А он і той сомік. Так. Ну добре. Оце бачите, якби я не забував знімати протигаз там, де він не потрібен, він би в мене ці... ціліший був.
Та бетону страшна річ. Відбиває.
Так. Ага, більш тут нічого. Добре. Нехай буде так. Ой, там десь прямо, наче за спиною вони вже. О! Дивіться, який красень. Це як ото, знаєте, ті алкаші з району. <laughs> Тому майте на увазі, що споживання алкоголю призводить до такого. Не пийте.
Артеме! Артеме! Прийом!
Так. Угу. Я думав, що я жбурнув в них коктейль, а я жбурнув бляшанку. Оце трохи вийшло не те, що я планував. Ну що ти? Ох, там бачили цей літаючий дракон. Як його демон. Аби він сюди не залетів. Так. Добре. Наче. Наче розібралися. А. А що ми не позбирали? Ці зелені штуки. Що нам тут заважало, я не розумію. В чому була проблема? А, ми тільки на одну не забрали, можна було і не повертатися, але нехай буде. Так. Добре. Спробуємо. Заліземо. Що тут? Та нічого такого особливого наче. Ой. А там наче і нікуди вже не підеш. Ну добре. Пробуємо назад. Тут ще в метро третьому оця от неможливо зрозуміти, з якої висоти ти можеш стрибати, а з якої ні. Тут якщо тобі розробники дають змогу звідкись зістрибнути, то плювати, яка там висота. А якщо вони не хочуть, не хочуть, щоб ти це робив, то ти там б'єшся із двох метрів.
Прийом! Прийом! Немає зв'язку.
Так. Добре. Йдемо далі. Ой. Так, ховаються вони тут, безперечно. Добре, а, це, мабуть, того, той, котрого я вже вбив. Ух ти. О! Ага. Ну добре, нехай буде так. Аби нас так не з'їв. Тих та нехай їсть. Хоч пачками. Так.
Дивіться, як вони тут нас обліпили. Хо. А у мене ще й почав дробаш клинити. Мабуть, йому вже треба, щоб його почистили. Ай, де там щось там. Ага. Отак от. Ай, тут може, може трохи пробіжимося? А там вони як на весіллі ото п'яні гості. На столах вже. О! Воно дивіться, партизан лізе. Ах ти! Ви бачили? Стерво, що робить? Оце. Я думав, вони там палають. А вони... Так. Угу. З цими ми розібралися. Ходімо далі. Ага, ще ми зараз ліхтар підзарядимо. Опа. Чи ні? Ні, здалося. Мабуть, немає. А мабуть, є.
Мабуть, є. Ой! Я не ту кнопку натиснув. <laughs> З переляку. Так, ну цього вбили, так? Ну добре. Опа, там ще. Ну це погано у нас набоїв. О! За нас проблему вирішили. У нас немає набоїв на дробовик. Це найдієвіша зброя, котра є проти зомбі. Бо в них важко з калашу стріляти, наприклад. Наприклад. <clears throat> Так, ну там ми наче вже і прийшли. Так, так, так. Ага. Ага. Отак от, ну тут який є захист. Бачили. Ух ти. Обід сам прийшов до нас. Так. Зловили. Так, хлопці, мабуть, женіть сюди Аврору. Так. Ага. Дрезина там. Тут ми зараз відчиняємо і їдемо.
Так, ну виходить, нам в акурат то й вистачило набоїв розібратися з усіми цими тварюками. Ага, ось що нам хрест давав. Добре, що не загубили. <laughs> Ну що, їдьмо. Ага. Погнали.
О, є сигнал! Він...
Артеме, ти живий? Господи, ти живий! Фух, я мало не збожеволіла. З'явився нарешті.
Та, звісно, живий.
Хрест каже, що термінал усе відбивав. Так довго не було з тобою зв'язку. Яка ж я рада, Тьомо. Тату, та годі вже. <coughs> Артем там, либонь, не засмагав.
Мельник щось там уже
То що, хлопче, дістав дрезину?
бикує.
Тепер тобі до вагономийки треба. Тільки ти там той, обережненько. Народець там, чесно скажу, так собі. Всі, як є, бандити. Тож у разі чого ти в курсі справи.
О, верстак. Це добре.
Це остання касета. Постараюся розтягнути її якнайдовше. двадцяте вересня. Сьогодні в раду припхався проповідник. Ніс якусь лабуду, що ми всі маємо волю Божу. І що кульові блискавки – це кара за наші гріхи. Які ще гріхи? Останній генератор згорів, люди загинули. Ну, гаразд. Мало самих гріхів. А ще й боротися з ними треба молитвою, постом і оберегами. А ці ж по вуха розвісили. Добре, хоч Роман його виздоровив, бо я вже Силантія цього за безценьки хотів. Словом, систему громовідводів через мракобіса вирішили відкласти. Нехай свої обереги на ділі спершу покаже. двадцять сьоме вересня. А Силантій не такий вже й простий. Його обереги громовідводи і є. Електрики наші он скільки пояснювали, як заземляти правильно.
Та всі ж розумні, хто там їх слухав. А цей Бог сказав отак робити і крапка. І що ти думаєш? Вчора три блискавки знешкодили без втрат. Роман тільки незадоволений. От дивак. Яка різниця, якого кольору кіт, якщо пацюків ловить? П'яте жовтня. Силантій правий. Залишків обладнання треба позбуватися. Блискавки, безумовно, реагують на техніку, а без великого генератора про нормальне електропостачання годі й мріяти. То навіщо через дрібниці ризикувати? Проживемо і так. Сьоме жовтня. Роман мертвий. Сон. Так, можливо, не варто було виводити народ, можна було якось поступово. Так, втопили і потрібні речі, що ж буває. Але привселюдно лізти в річку, влаштовувати скандал. Зрозуміло, він відчував, що втрачає владу, але піднімати руку на Силантія. І все ж достоту, як той казав, усе. тридцять перше грудня. Закінчується плівка. Закінчується рік. І якщо буде на те воля Божа, злигодні наші закінчаться разом із ними. Ми більше не самотні в цьому світі. З нами Бог. А отже, хто проти нас? Безумовно, не я. Отже, і щоденнику моєму кінець. Новий рік. Час почати життя з чистого аркуша. Та й електрика, як каже батько Силантій, гріх.
На цьому записі ми почули, як з нормальної людини цей Силантій зробив отакого от фанатика. Тобто, ну, яка влада у цих людей. Так, ми трохи подрімаємо до ранку. Ось. А тепер можна вже їхати по справах, як то кажуть. Де тут наша дрезина? Погнали. Урчить, немов кошеня.